Продовжуємо далі збирати врожай горіхів. Наступне дерево це є сіянець трапезунда номер три. Також вже горіх достиг, плюска підсохла і горіх дуже легко витягується із плюски. Ось дивіться, які. Сіянець трапезунда номер три. Горіх підсох. Зараз витягуємо з плюски. Ось так він виглядає у плюсці. Горіх так якби чуть-чуть з боків приплюснутий і чуть-чуть, і чуть-чуть так якби видовжений. З плюски так не дуже легонько вискакує. Необхідно це все, бачите, який має так би зверху завужений верхню частину. Ось такий сіянець номер три. Горіх сіянця номер три. Бачите? Так, майже сто тридцять грам. Ця пінетка важить п'ятнадцять грам. Так, зважимо, скільки середня вага десяти горішків. Так, три кома п'ять грами. Так, середня вага горіха три кома вісім. Ядро чудово теж наповнене. один кома шість, три кома сім, ядро один кома шістдесят шість. Ось такий, друзі, сіянець трапезунда номер три. Сіянець трапезунда номер два. Горіх чуть-чуть менший за перший і другий, але досить непоганий. Сіянець трапезунда, він вже підсох у плюсі. Хочу показати, як виглядає. Витягуємо його із плюски і тоді вже йдемо до ядра та до огляду самого горіха. Ось бачите, як виглядає даний сіянець. Сіянець номер два. Ось так почистили ми горіх. Дивіться, з одного дерева другий рік плодоношення, двісті грам.
Середня вага горіха три кома вісім грами. Тому і нагадує трапезунд, тільки ось має таку характерну цю риску і, ну, так якби, не знаю, як правильно пояснити, але чимось схожість є, але і має відмінності. три кома чотири. Ось таке ядро, ядро вже підсушене. один кома двадцять п'ять. Візьму чуть більшенький. п'ять кома два. два кома двадцять п'ять. Ось така скорлупа. Сіянець трапезунда номер два. Ось дивіться, який горіх. Сіянець трапезунда номер один. Сіянець трапезунда номер один. Ось бачите, як виглядає в скорлупі. Ось такий чудовий горішок. Ось так, з одного дерева вдалося зібрати таку невелику кількість. Ось ближче як виглядає сам горіх. Середня вага горіха три кома чотири грами, три кома вісім. Вихід ядра ось такий. один кома сорок сорок сім. Ще один контрольний три кома дев'ять. Наповнені з ядра. Така досить тонка скорлупа. один кома п'ятдесят вісім.